А, сьогодні ще раз на огляді наші популярні потужні шейвери для складних завдань. Е, До речі, зверніть увагу, зараз в жовтому кольорі вони є. А, є ще, бачите, ось такий зелений. Е, Вони однакові, значить, тут в чому перевага? Дві швидкості роботи. Тут пишеться на дисплеї швидкість і рівень заряду акумулятора. сім тисяч п'ятсот, вісім тисяч швидкість. Це багато вже. Значить, е, є висувний тример, подивіться, будь ласка, достатньо широкий, дієвий, не для галочки тут е, висувний тример, тому і ним можна користуватись, він ефективний. Дві плаваючі голівки. А, також можна використовувати для обличчя, для голови вони підходять. Із переваг те, що в комплекті є запасна сітка, вона йде в комплекті. А, ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, як і була, е, шейвер водонепроникний, його можна промивати. А, тому, кому потрібно, звертайтеся, працює сто п'ятдесят хвилин на акумуляторі, час зарядки дві години, може працювати від мережі. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, також є самовивіз, Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, є вони в нас в магазині, тому можете приїжджати забирати.